Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами завітаємо до світу домашніх тварин. Цей світ незвичний, бо він музичний. Малята, ми зараз з вами виконаємо веселу ритмічну вправу, яка називається конячки. А для цього нам потрібно взяти лише пластикові кришечки від пляшечки.
Малята, уважно послухайте музичний твір «Веселі звірята» та визначте його характер. Музика яка? Весела чи сумна? Малята, познайомтесь з піснею «Цуценя» та вивчіть її разом з батьками.
Є у мене цуценя, і разом з ним одна сім'я. Весело гуляймо, радісно стрибаймо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Сонце нам всміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Діти, котик Мурчик запрошує нас до себе на гостини та пропонує послухати музику і відгадати, чим займаються його друзі.